Тю-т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 ю. Ребятушечки, всім доброго дня! Ви на каналі Black Rider, наший Кові! Наконец-то на нього все прийшло, а именно, саме головне, вихлопна! Зараз все покажемо. І так, в цьому випуску я вам розкажу, що ми будемо з ним робити. Само собою, знімається все, відправляється по різним куточкам Чернівців і України. Потім в наступному випуску ми це все будемо збирати і будемо дивитися, що в нас з цього вийшло. Про саме головне, що я хотів робити сразу же, це міняти колеса. Тут, як оказалося, в 25-му році діаметр колеса, пожалуйста, все написано. Чи розмір колеса, може, це не діаметр, це просто розмір. Ширина 4,25, ось бачите, написано. В 24-му році, в 20-му було 3,5. Тобто брали задній обод, ставили наперед, а назад ставили 5,0. На даний час нам немає смислу це робити, тому що тут 4,25. Ось, пожалуйста, я вже поставив сюди, прикину, так сказати, резину Rosso 3. Просто дивіться, як виглядає. Просто, ну, це ахуєнно. Це реально дуже класно виглядає. Спереді буде стояти 120, зараз тут стоїть 110. Само собою теж буде ширше, і колеса ми міняти не будемо. Само собою будемо їх просто красити і робити з них піку. Дальше. Сюди, пожалуйста, уже прийшла. Я коли побачив на почті, пацани, я реально завалив. Тормозний диск передній, щоб ви розуміли, 10 тисяч гривень стоїть. Ну, то есть, ну, гроші ніхто не жаліє. Просто гляньте на нього. Бо просто гляньте на цей тормозний диск. Міша, подивись, в тебе є таке на Yamaha R1? Немає, Міша, тільки таке буде на Кові. Просто подивіться на нього. Ну, реально, внешній вид, завал. Ось дивіться, який був сток. Ну, сток і те, що я купив. Це буде виглядати просто сасочно. Дальше. Прийшла проставка, щоб це все в нас працювало, того що на цьому тормозному диску виходить. Получається, у нас, щоб це все працювало. Боже, дивіться, як воно буде. Боже, це дуже гарно, це дуже гарно. Щоб воно все тормозило, нам треба проставочка, тому що наш супорт буде впиратися. Поэтому ця проставочка буде так стояти і буде тут чуть-чуть далі, виходить, буде супорт, і воно все буде тормозити. Топі делать, ну, я не вмію, але будемо пробувати, будемо вчитися. Переднє колесо, також Россо третій. Щоб ви розуміли, я собі навіть таке на Yamaha MT-09 не ставив. А сюди ставимо. Ну, бо надо. Пожалуйста, состояние. Ідеал. І що це таке у нас? Цепочка. Цепочка. Це ж не цепочка, це зірочка. Ну нічого страшного, ну буває, провтикав. Провтикав. Зірочка у нас на 42. На 42 зуба. На даний час стоїть на 50. 200, по всій видимості, даже без вмешательства в мозги. То есть, я думаю, що просто ставиться ця зірка і мотоцикл, по ідеї, за счет того, що 8 зубів буде різниці. Само собою, не буде такого ривка, на заднє ставати він не буде, там на третій з газу. Але він 200, по ідеї, должен, ну, на двох колесах їхати. Але ми це все будемо перевіряти. Портінг головки поки що я робити Не хочу, тому що сказали, що возможно получиться програмно комп'ютером чик-чик-чик витащить 50 лошадиних сил. Якщо у нас все получиться, що там буде 50 лошадиних сил, зараз там 42, то есть плюс 8 лошадиних сил. Я, чесно, kovi з такими показателями поки що не бачив. Портінг головки ми робити не будемо. Якщо вдруг не получиться, то есть там буде 43-44 лошадиних сили, головка знімається і відправляється до людини, щоб він зробив нам портінг, і після портінга вже будемо бачити прирост сил. Але він мені вже набирав і казав, що після портінга реально прирост сил є именно на цьому мотоциклі. Бо на Геоні, ну, вроде би було, а вроде би і не було, а вроде би і нічого не понятно. Ну, коротше, ви все бачили, я думаю, це було всім понятно. Графіка ще не доробилася, але вже спойлер чуть скажу, мотоцикл у нас буде білого кольору. Білого, да. Ну, бо я чорний, мотоцикл білий, максимальний контраст буде. І саме головне, я ще не бачив. Вихлоп! Спеціально не дивився, щоб подивитися вже з вами. Тут же хоч є вихлоп. О, я вже... Чу-чу-чу-чу. Боже, який легенький. Сюда. Акрапович. Ви бачите, що це означає, знаєте? Що тут буде дві баночки. Раз. Ну, состояние, ну, не нове, не нове. Раз. Два. Guys, це буде просто Зразу назад приміряємо, прямо як я це буде. Але це буде отак ось, дивіться. Получається, ну, давайте цю банку я не буду вбирати. Як я хочу? Я хочу, щоб було два вихлопа ззаді. Тобто, отак ось ще один буде. Мішка, а ну-ка дивись. Ну, роз'єб, а ну да, притримай, притримай, пожалуйста. Блядь, та це охуєнно буде. Це просто реально роз'єб. Подивись, боже, поворотником. Оцим на Геоні один поворотник, тут двом пи***, <laughs> просто максимально. Ну, блін, дивіться, типа, состояние, конечно, ну, бачите, все потерте. Але, ну, я його купив за 23 тисячі гривень. Я віддав це на OLXPL. Такий вихлоп новий стоїть, якщо брати на дві банки, ну, я думаю, десь трюшку. Трюшку він би коштував точно, правильно? Ну, за дві банки. Ну, і дивіться, це у нас буде повний вихлоп. Тобто у нас помимо банок є кат. Я вибачаюся. Це карбон? Мішка, шариш? Це карбон. Просто чуть-чуть потертий. Ось все, пожалуйста. Даже оригінальні оці. І оця штука, божечки, як я це хотів собі на мотоцикл, на Хускварну, на КТМ, ну не було бабок. Тепер є, ну, ставимо це на kovi. Що по итогу? Зараз знімаємо колеса, розпецовуємо, відправляємо їх на порошкову покрасочку. Цвет не буду казати, ну, щоб не паліть, щоб була якась інтрига. Ну я вам кажу, це буде просто, ну, дуже гарний буде мотоцикл. Наступний випуск це вже буде фінал. Тобто тут у нас технічні роботи, наступний випуск, уже фінал і все. Я на ньому ще чуть покатаюся і комусь із вас за соточку він залітає. Ну, а може ні, може мені не понравиться, то я собі оставлю. Ну, я думаю, що такого не буде. <laughs> Тупо стає, поняли, як в оригінал. Дивись, ось о. Оригінальна ковівська і ось воно. Дивіться. Воно ж стане, так? Чи ні? Ні. Воно взагалі не стане. Коротше, я думаю, що тут різати прийдеться повністю цю вихлопну. Але буде гарно. Сказали, що вроде би одріжуть, буде красиво. Прикиньте, буде два Акраповича на kovi. Я вам кажу, а це коли ми його зберемо, я тут зончинг замалюю, і ніхто навіть не знатиме, що це у нас kovi 450. Ну от реально, що буде, пойме хтось? Ніхто не пойме.
Який дебіл би ставить Акрапович на китайця? Ще забув сказати за сидіння. Сидіння теж відправляється. Воно в нас буде, не буду казати якого кольору, але буде м'якше. Я людині вже сказав за свої потребності. Він сказав, що усе ісправить, все буде м'якенько, все буде класно. Чисто хочу вам показати, як просто даже резина міняє внешній вид мопеда. Ось, яке <laughs> стояло тут стокове. Просто подивіться на цю помойку. Оце стояло сток. І подиви на це! Стояло говно, поставили топчик. Бо все робимо топово. Максимально. У мене, ну реально, даже на моїх мопедах не стає така резина. Мені просто жалко. Жалко бабу. Прикиньте, тут навіть пленка не буде зніматися ця заводська. Ось. Тут сразу буде зніматися все. Ну, бо, блін, бо робимо топчик, робимо топчик, хлопці. Я, короче, хотів заказати фару. Може, бачили, є така фара, що можна на пульту міняти колір. Але мені написали на Аліхі, що вона вже кончилась. Так що будемо з такою фарою. Ну, вибачайте. Оп, оп. Сюди, пожалуйста, просто приміряємо, бо я навіть не приміряв. Просто гля. Пацани. Пацани. Це просто роз'їбало. І на оце, ну, просто говніще. Убери, нахуй, викинь, викинь, пожалуйста, через вікно. Отак ось я б його кинув би, отак, поняв, як ото сюрікен. Щоб воно улетіло. Блін, пацани, я реально пісяю кипяточком. Ладно, все, хватить на це дивитися. Погнали все знімати. Go! Так, дивіться, ще будемо знімати траверсу, бо вона буде краситися. Бо під той колір, який буде графіка, взагалі воно не буде камільфо. Краситься буде траверса, краситься буде ось ця втулочка, яка держить руль, і краситься будуть навіть ось ці ручки. Вони всі будуть у нас одного кольору, яким саме, ну, побачите вже в наступному випуску. Тут не побачите, вибачайте. Знімаємо все. Ще плюс на пера, ще під вопросом, але я би хотів, будуть стоять карбонові, оригінальні, карбонові такі накладочки чорні. Ну, мотоцикл буде иметь вид, ну просто. У мене була хаска, був КТМ 690, я думаю, що він буде виглядати покруче. Само собою, ну, не круче, ніж Геон. Ну, плюс-мінус так само. Ну-ка, перший раз, бам. Нове, нове. Так, у нас знімається зараз вся морда. І на пера, показую, пожалуйста. Ось на Аліекспресі я знайшов таку штуку. Я бачив у пацану, прям дуже красиво воно виглядає. Зараз, секунду. Ось так на мотоциклі. Аля карбонова накладка. Тобто на цьому ось пірі, бо бачите, вона така сіра, ну не гарна. Ось дивіться, уже наклейка, яка тут нам не треба. Буде ось такий карбончик. Я думаю, що це буде дуже і дуже гарно. Само собою, що внешній вид проблем немає зробити класно. А от щоб воно ще їхало, це вже вопрос. Надіюсь, у нас вийде зробити. Так, ребятушечки, я думаю, всі помнять розіграш ось оцієї хаски. Вона до сих пор у мене. Да, спустя 7 місяців. Ми з новим власником так і не зустрілися. Я до нього не можу приїхати, бо у нас стан в країні, я думаю, всі розуміють, і мені більше 25 років.
І йому теж більше 25 років, і він до мене не може приїхати. І це все затягнулося на 7 місяців. Сьогодні, спустя 7 місяців, понімає, що ми друг до друга вже точно не приїдемо, цей мотоцикл по новій пошті відправляється до нового власника. Я вам просто хочу це все показати, щоб, ну, не було вопросів, чого так довго і так далі. Я думаю, це все вже я розказав, чого було так довго, і покажу вам саму відправку. Само собою, це все буде за мій счет. Мотоцикл уже через Дію переоформлений на нового власника, так що він на ньому буде кататися. І наскільки я поняв, він, мабуть, буде його продавати, так що хто хоче, можете його придбати, бо це, ну, нультовий мотоцикл, на ньому пробіг зараз скільки, покажемо. Він все це время, якщо що, навіть не виїжджав. На ньому пробіг, отак ось плюс-мінус, де там клацать, 4 тисячі кілометрів. Ось подивіться, як він заводиться. Він, ну, не заводився. Оце все время, скільки? Пару місяців. Може, навіть не заведеться. Пацани, нехай чуть поработає. Так що зараз їдемо на пошту відправляти мотоцикл до нового власника. Да, спустя 7 місяців. Ну бува таке, ну що, я ж хотів лично вручити, зняти відосик, щоб все було красиво. Ну, не вийшло. Так що якось так, на пошту. Последний раз назад я чуть-чуть стану. Последний раз. Малышка, последний раз на тобі стою. Последний раз. А ти що, ото кинула нахуй? Ото кинула, Вася! Я легенько, легенько, ну бо не мій вже мотоцикл. Малишка. Ай, ух ти, не падай, не падай. У мене питання до нової пошти. Чого ви мені не платите за рекламу? Я не можу це понять. Всегда відправляю тільки вами, а мені ніхто не платить. Ну якось це не гарно, це якось по-бидлячому. Ну, може, напишіть, пожалуйста. Все-таки, ніфіга собі, Сережа знімає відосики непогані. Так, дивіться, ситуація. Я з людиною перебалакав і вихлопну ремус ми оставляємо мені. Ну, я з ним домовився так. А я йому ставлю стоку, тому що йому громкий вихлоп не треба. І з дуже великою вероятністю він мотоцикл буде продавати. Поэтому, ну, я просто спросив, чи можна, щоб я вихлоп поставив собі. Ну, він мені сказав, да. Я не вихлопив його. Я просто спросив, мені дозволили, поэтому я ставлю і стоковий новий вихлоп, бо людині, ну, реально, ну, не потрібен вихлоп. Якби я на ньому хоч катався, поставляв би собі його туди. Ну і плюс же ж він громкий. А зараз громкий вихлоп — це лишні проблеми, тому що визивають поліцію і так далі. Так що в якійсь мірі я навіть йому допомагаю. Зараз ми його міняємо і відправляємо. Само собою, оплачую за все це я з свого карманчика. Опа, опа, опа. Сука. Щоб ви розуміли, мотоцикл до сих пор на гарантії. І два ключа. Все це відправляємо власнику, бо, ну, нам воно не потрібно. От чим мені подобається реально мотарди, пацани, дивіться, просто пластик. Бам, сняли. Тут ось бам-бам-бам. І все, і вихлоп снятий. На спорті, щоб це зробити, ну, треба часика два точно вбити на це. Поки ти пластик знімеш і всяку фігню. Щоб ви розуміли, ну, чесно, чувствую себе Зараз чуть-чуть говнюком. Із-за того, що дуже довго відправляв цей мопед. Но, ну, реально, в мене не було можливості відвести, в мене донька народилася, ну не було коли. Ми з людиною домовилися, що він якось приїде, але в нього також не вийшло. І це все затягнулося отак ось, ну, на полгода. Уже просто нема куди тягнути. Щоб ви розуміли, я хотів цей мотоцикл купити. Я до нього подзвонив, ми з ним домовилися, що я його купляю. Але потім, посовітувавшись з корішами, я так подумав, що якщо я зараз його куплю, спустя полгода, як я його розіграв, ну, будуть вопроси у людей, поняли? Поэтому я набрав людині, сказав, що чувак, давай ти вже якось його сам будеш продавати без мене, бо до мене потім будуть реально питання. Ну це би реально виглядати херово. Через полгода мотоцикл, який розіграв, викупив у тіпа. І він у нього навіть не був, він все це время був у мене. Ну, поняли? Я думаю, що це були, ну, дуже непонятні поступки з моєї сторони. Поэтому було вирішено мотоцикл просто відправити людині, нехай він вже його или продає, или катається. Нагадую, людина ні за що не платить. За все платю я. Я повторяю це багато разів, щоб, ну, до людей, які не слухають, доходило. Що коли происходить розіграш, то ніхто ні за що не платить. За все платить, ну, організатор, то є Сережа. За цей мотоцикл людина заплатила 900 гривень, прикиньте. Це, звісно, <laughs> ну, не Гіон, не Кові, це Husqvarna 701. Але я вибачаюся, 900 гривень. Три білети людина купила і виграла його. Давайте для тих, хто не знає, що це взагалі таке було. На Новий год у нас був розіграш ось цієї Хускварни. Я в костюмі Санта-Клауса. Треба прогріти. Клауса їздив ще по Чернівцям з гірляндами, роздавали подарунки дітям. Я не знаю, просто ви бачили цей відос чи ні, бо він там не сильно залетів. Але я думаю, що більшість його бачила. Після цього ми її розіграли за 300 гривень. Тобто один квиток був 300 гривень. Людина за 900 гривень його виграла до себе додому. Ми зібрали тоді, пам'ятаю, вроді би 2 з чим-то мільйона гривень. Купили 10 автомобілів для Збройних сил України і все. Ну і цей мотоцикл, само собою, не відправили, бо ми з людиною договорилися, що вона до мене приїде, потім у неї не вийшло, я йому сказав, що я якось до нього приїду, в итоге в мене теж не вийшло, і в итоге пройшло вже 7 місяців. І зараз ми ось тут, на мотоциклі ніхто не їздив, я тільки що на нього сів перший раз за скільки виходить, за 6 чи 7 місяців. Ми, ну, прокатнувся на ньому, заднє в останній раз, так сказати, став. Хоча мотоцикл, от чесно, з мотардів, це саме лучше, який в мене був. От 701 хаска, пацани. Ну, я хочу ще 450 попробувати хаску, там 65 лошадиних сил. Але от на даний час цей мотоцикл самий охуєнний. Реально дуже класно. 12 500 ми за нього дали, чи скільки, я не пам'ятаю. Це коштує кожного долара, який я за нього дав. Я на ньому навчився именно в уголку їздити, божечки. Именно на ньому. Не на МТ-09, не на BMW M1000R, а именно на ньому. От именно він мені дав той скіл, який я зараз вам показую на Гіоні, на kovi 450, именно цей мотоцикл. Так що дякую йому за це велике. Само собою, колись куплю собі такий ще. Але не цей, не цей. Це я купляти не буду. Прикиньте, кстати, оця хаска, хоча, ну, це типа ось о хаска, ось о Гіон, собрала менше бабок. <laughs> Вона собрала 2,7 вроде бы мульта, а Гіон собрав 4,3. Ну як це працює, я не знаю, типу, ну, це просто жопа. Хоча цей мотоцикл, ну, в рази краще. Ну так good.
Ідеально просто. Руль шевелиться, все шевелиться. Ми зараз зняли руль, тому що коли є руль, ціна пересилки 9 тисяч гривень. Коли руля нема, ціна пересилки 5 тисяч гривень. Як це працює? Я не знаю, але це робота. Так, закриваємо сюди. Дивіться. Відправили, поїхали. Все, вже буде відосик, я думаю, як чувак його отримає і його емоції. Ну, я не знаю, які там будуть емоції спустя 7 місяців, але надіємося, що буде.
Що там, Мішка, твої емоції?
Чувак, він прибув. Півроку пройшло, але він прибув. Ще зараз буде новий контекст через трохи. Ми його розпакуємо. Тоді все буде. Пробуємо. Що?
Давай!
Так все, дуже дякую, все прийшло, все в порядку, я дуже довольний. Звиняйте, що так довго це вийшло, але знаєте, що в країні зараз війна, я не міг поїхати, і Сергій теж не міг привезти його. Але я його отримав і я сильно довольний. Дякую.
Все, підписуйтесь на кексрайдер, на Мішку, донатьте, все.
Ну що ж, ребятушечки, спустя 7 місяців історія з хаскою закончена. Отправили, покажи, ну що немає. Немає, остався тільки вихлоп. А це в каністрах, знаєте що? Етанол. Я його купив на свій Dodge Charger, на якому 1000 сил. З оцим ось спиртом буде 1300 плюс. І ми будемо, само собою, знімати для вас обзор. Це так, чисто підігріть ваш інтерес на следующий випуск. А ми вертаємось до kovi. Продовжуємо історію з kovi. Go! Ну, от, реально, сірий цвет — це просто шляпа, kovi. Ви прям дуже п***ли. Просто чорна вилка було б набагато красивее. Поэтому ми реально візьмемо і поставимо сюди карбонові накладки. Блін, прикиньте, прикиньте просто. Kovi на вихлопі, Акрапович на двойному. З карбоновими накладочками. Пацани, це буде просто розйоб. Потому що, ну, согласитесь, з Геоном у нас реально получилось сделать дуже класний проект. Ну, я не бачу, щоб було щось красиве. Я розумію, що в мене є бюджет, для когось він не ограничений, що там дуже багато бабок ми вкидуємо. Но просто робиться контент. А щоб робити контент, ну, і робити його без вложень, так не виходить. Ви думаєте, я це робив би, якби це не був просто контент? Та мені це нахер не треба було. Я це делаю, тому що це реально інтересно людям. І таке робити по факту, ну, ніхто не буде. Ніхто не буде купляти Акрапович і ставити його на китайський мотоцикл. Це буду робити тільки я. І не із-за того, що я там, ну, дебіл, а потому що, ну, реально ніхто це робити не буде, потому що це нахуй нікому не потрібно. Поэтому делаем це ми, щоб людям, яким це було інтересно, просто подивились і поняли, що, ну, робити це треба чи не треба і так далі. Це ж все робиться для вас. Для вас. Поэтому, ну, лайка можна поставити. Поставте лайк, пожалуйста. Будь ласка.
Ну, типа, наперед чого ставиться ось цей тормозний диск? Тому що реально передніх тормозов, ну, їх немає, вони відсутствують, вони дуже погані. З цим диском передні тормоза будуть 3 рази, я думаю, краще, чим вони були до цього. А задній диск нема сенсу міняти, тому що, ну, це просто буде для красоти. Щоб ви розуміли, ну, задній диск отакий ось, отакий, щоб поміняти, коштує, ну, тисяч 6. Ну, це просто його поставити, щоб він був такий самий, як цей. Я в цьому не бачу сенсу. Я лучше потратю гроші на щось друге. Наприклад, там, на шаурму, на шаверму, там, на піцу. Блін, ну така резина красива. Подивись, яка красива резина. Ну це подивися, КТМ 690, сюди. Подивись на цю помойку, де? Просто глянь. Що це таке взагалі, блін? Боже, це навіть не м'яка. А в мене ось на кові ідеал просто. Неси, неси, знімай уже. Бо я зараз почну вже дрочити на цей мопед. Щоб ви розуміли, навіть пластик буде краситися, тому що він сірого кольору. Ось, він же сірий, правильно? Він сірий. Нам сірий цвіт не підходить. Ми будемо його красити в білий. Наверно. В білий же? Наверно, в білий, да. Так, гайс, траверса знята. Зараз ждемо, поки розпицюють колеса, і відправляємося на їхню покраску. Забувся сказати, поки вспомнив. В нас ще тут буде стояти квікшифтер. Все-таки ми списалися з людьми, які цим займаються, і вони сказали, що сюди його можна поставити. Тобто тут у нас буде переключатися чик-чик-чик скоростя без сцеплення. Щоб ви розуміли, ну це дорого, багато, і воно буде тут стояти. І в наступному випуску у нас вже буде це все стоять на мотоциклі. Я надіюсь, що у нас все вийде. Ну реально, дивіться, заднє колесо вже широке. Хто б що не казав. Прикинь, було 3,5. А скільки тут переднє? Переднє, це що так? Це прикинь, таке заднє колесо стояло на них. Бачите, дивіться, переднє 3,5 уже ширина.
Скільки 3,5?
А на 2020, 2021, 2022, 2023, 2024 стояло таке ось колесо ззаді. Тобто це мені дуже повезло, тому що я б купляв би ще новий обод. Ну бачите, kovi вже, ну, і справились. Молодці.
Набор.
Беру наборчик. Пацани, я вже шарю в этой темі, але
Треба підобрати, типу, не де.
ще як на колхози, отак ось колесо буде так. Я буду так ось їхати. Ото буде попка вічно в напрягі. Міш, ну я шарю в этой теме, чи не?
Все правильно, да.
На себе, да?
Да.
Ну ты, Миша, больше нравится kovi, чем Геон, скажи честно.
Мені?
Да. Я понимаю, что и то, и то хуйня для тебя, но вот если сравнивать именно эти два мотоцикла.
Ні, ну слухай, ти поставив, коли от поставив ззаді дві банки,
Діб завалилось. Ну, чувак, потому що работає оця голова. Це буде тьоп.
мені самому цікаво.
Пожалуйста, як це виглядає. Ось якось отак от. Боже, яке все легеньке. Воно і так красиве, поняли? Але не під те, що я хочу. Поэтому це все, і це теж буде краситися. Ще була ідея покрасити цю ось звізду, яку ми купили, в той же самий цвіт. Але я думаю, що це буде прям дуже багато. І так буде траверса, ручки, колеса. Прям дуже багато буде в цьому цвіті, поэтому я думаю, що це буде вже лишнє. Отправляємося до людини, яка це все буде красити, і покажемо вам, який буде колір. Погнали! Скільки будеш робити?
Довго.
Брат, скільки?
Быстро.
Давай, 3 дня. 3 дня зробиш? На камеру.
Зроблю.
3 дня зробиш?
Але робочий. Завтра вже вихідні.
Хорошо, до середи зробиш?
Так, зроблю.
Хорошо. Запомнили? Той раз скільки робив? 3 неділі десь. І так, але, да, ладно, ми зараз упустимо момент, що ти сказав до середи, бо ти думав, що тут тільки колеса. Але ні. Тут ще є у нас чуть-чуть сюрприз для тебе. Просто дивись, мотоцикл буде цвета. Я не буду казати якого, бо в нас зараз зніма камера. І нам оцей цвіт не підходить. Ти це зможеш покрасити? О, все, молодець, нема тобі ціни, це теж. Збери це все, я все попідписував. Диви, втулочки я вже повитягував. Все, як ти просив. Все, бач, все.
А що за такі файні кольори, чого?
Чувак, кольора файні, але воно взагалі не камільфо під те, що ми хочемо. Давай, я зараз показую, який я хочу цвіт. Але покажемо і заблюрим, тупо як буду жорсткий. Так, ось дивися. Телеграм. Нормально видно тут? Ось, типу, дивись, отак. Тобто, отак оце я хочу зробити.
Угу.
Давай ще раз посмотрим, який у нього цвіт, блядь, буде. Це буде зьоб. Це реально буде піже, ніж Геон. Геон такий, знаєте, був більш мрачний, про Ітачі більше, хто ж шаре за Наруто, той знає. А тут буде прям така ярка сучка запальна.
Це типа анодіровка, тут у них, знаєш, є там більше варіантів, знаєш, цими кольорами.
Дивись, зроби, як ти думаєш краще, і все.
Ну я подивлюсь, які існують.
Ти просто саму суть цвета поняв.
Ну я поняв, да, цю суть.
У тебе, якщо на фотки, я б не сказав, що це прям хуже, просто чуть-чуть темнее.
Ну це <laughs> не можу, от бачиш, такі, типа, оце я.
А може світлее. А ти, ну ти ж, блядь, просто бачиш глазом краще, ніж я. Це буде сильно відрізнятися від того, що я хочу?
Ти розумієш, що прикол в тому, що це воно глянцеве, якщо його, типу, накрити матовим лаком, і воно вже буде, от бачиш, всі матові. Вони по суті, типу, матові.
Да.
Хорошо було б зробити викраску, знаєш, і тоді буде точно видно.
Що таке викраска? Коли ти зробиш це?
Ну я завтра зроблю викраску.
Викраску і скинеш мені фотку. А я дивлюсь у нього на відосі, а хуєнно смотриться, коли воно все в одному кольорі. Ну, по-любому траверсу той колір треба. Але оце.
А спиці чорні, правильно?
Да, оце ж я за спиці не знаю. Чорні?
Бо це не варіант, да, там.
Давай, все, добре. Тоді спиці і пінчики чорні.
Угу.
Правильно? Good.
І дивись.
Я вірю, що це буде швидко. Так, ребятушечки, наш влог підійшов до кінця. Всі деталі по різним сторонам України ми розкидали. Пожалуйста, ось о, диски і ступиці, і ще траверса. Все остається тут на порошкову покраску. Вид буде. Ну, я думаю, ви подзавалите єбальця, і я надіюсь, що я теж. Само собою, ждемо прошивочку на кові, щоб там було більше лошадиних сил. Міняємо цепочку, міняємо вихлоп, ставимо на два Акраповича. І в наступному випуску ви це все вже побачите. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, підтримуйте український мотоконтент. Алло, ну робиться для вас взагалі він. Побачимося дуже скоро. Пока-пока.
Подпишись. Спасибо.